Вітаю! Ну що, поговоримо про океани. Ми звикли думати про них як про величезні масиви води. Але що, як у кожного з них є свій власний унікальний характер? Саме це ми сьогодні і з'ясуємо.
Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний Льодовитий – ці назви знайомі нам ще зі школи. Але що за ними стоїть? Чим вони відрізняються, окрім розташування на карті? Давайте зануримось глибше і розберемось у їхніх справжніх, самобутніх рисах.
Ось, погляньте, це наша відправна точка. На перший погляд просто цифри і факти, але насправді це ключ до розуміння особистості кожного океану. Ну що, починаємо розшифровку?
І почнемо ми, звісно ж, з абсолютного гіганта нашої планети – Тихий океан. Це не просто вода, це цілий окремий світ, сповнений таємниць.
Тільки спробуйте уявити цю цифру – сто сімдесят вісім і сім мільйона квадратних кілометрів. Щоб було зрозуміліше, це більше, ніж уся суша нашої планети разом узята. Просто неймовірний масштаб.
А ось тут його домінування видно, як то кажуть, неозброєним оком. Подивіться на цю різницю. Порівняно з ним Атлантичний, Індійський, а тим більше Північний Льодовитий виглядають, ну, значно скромніше. Це візуальне підтвердження його статусу великого.
Але Тихий океан вражає не лише вшир, а й углиб. Саме тут ховається Маріанська западина, найглибше місце на планеті – одинадцять кілометрів під водою. Це наче взяти Еверест, перевернути його і занурити, і ще місце залишиться.
Звісно, такі безкраї простори століттями кидали виклик найвідважнішим. Магеллан, Кук, Тасман – ці імена – це синоніми мужності. Вони ризикували абсолютно всім, щоб просто нанести ці води на карти.
А от з назвою вийшла цікава історія. Кажуть, коли Фернан Магеллан перетинав океан, йому неймовірно пощастило з погодою. Було напрочуд спокійно. От він і назвав його Тихим. Трохи іронічно, погодьтеся, адже саме тут народжуються одні з найпотужніших штормів на планеті.
Гаразд, від велетня Тихого переносимось до Атлантики. Це океан з абсолютно іншим характером. Це океан-історик, океан-торговець, який назавжди з'єднав континенти.
І хоч Атлантика не може побити рекорд глибини Тихого океану, її западина Пуерто-Ріко теж вражає майже дев'ять кілометрів. Це доводить, що у кожного океану є свої екстремальні точки і свої таємниці.
Але головна роль Атлантики, звісно, в історії. Саме через неї пролягли маршрути, що без перебільшення змінили світ. Колумб, Веспуччі, Дрейк – їхні подорожі поєднали старий і новий світи. А назва яка? Вона сягає корінням давньогрецької міфології. Пам'ятаєте титана Атланта або Атласа, який тримав на своїх плечах усе небо? Ось на його честь і названо цей величний океан.
Рухаємось далі, і тепер на черзі найтепліший з усіх – Індійський океан. Це справжнє царство мусонів і давніх торгових шляхів.
Його географія – це його головна особливість. На відміну від інших, він ніби затиснутий між трьома континентами – Африкою, Азією та Австралією. І це створює абсолютно унікальний клімат і систему течій.
Треба розуміти, що задовго до європейців тут уже кипіло життя. Арабські, індійські, китайські мореплавці борознили ці води. Васко да Гама та Ібн Баттута – лише двоє з багатьох, хто досліджував ці багаті торгові маршрути.
З назвою тут все досить просто і логічно. Океан отримав своє ім'я від Індії, величезного субконтиненту, який, немов стрілка, вказує прямо в його серце. І нарешті ми прямуємо на саму вершину світу, до Північного Льодовитого океану. Найменший, але, мабуть, найбільш незвичайний з усіх.
Якщо Тихий океан – це про гігантські масштаби, то Північний Льодовитий – його повна протилежність. Найменший, наймілкіший, і більшу частину року він вкритий кригою. Це зовсім інший, крижаний світ.
Дослідження цього океану – це справжня історія людської витривалості. Фрітьоф Нансен, Роберт Пірі – це імена людей, які кинули виклик екстремальному холоду, щоб досягти Північного полюса.
І назва, як і в індійського, абсолютно логічна. Вона прямо вказує на його розташування навколо Арктики, тобто північної полярної шапки нашої планети.
Отже, ми здійснили таку собі навколосвітню подорож і познайомилися з кожним океаном. Але попри всі їхні відмінності, важливо пам'ятати, що всі вони – частини єдиного цілого.
Давайте ще раз глянемо на нашу таблицю. Тепер це не просто сухі дані, правда ж? Ми чітко бачимо лідера за площею та глибиною. Це Тихий. Бачимо найменшого – Північний Льодовитий, і бачимо, як Атлантичний та Індійський займають свої, абсолютно унікальні ніші.
Кожен океан – це особистість зі своєю історією, своїми рекордами. Але головний висновок у тому, що попри всі межі на картах, це єдиний світовий океан. І це залишає нас з одним, але дуже важливим питанням. Як те, що відбувається у крижаній Арктиці, відгукується у теплих водах Індійського океану? Ось про це й варто подумати. Дякую.